У Львівській ратуші обурились на рішення начальника обласної адміністрації, а саме на те, де Максим Козицький наказує перейменувати вулиці у Львові, які мають радянські назви. На це рішення оперативно реагує, я б навіть сказала, оперативно критикує заступник Садового Андрій Москаленко. Звісно, що зараз полетять капці та обурення на кшталт не на часі, знайшли чим обурюватися або ще якісь такі дивні претензії. І аби їх не було, пропоную трішки фактів. Далі у відео. Мене звати Ірина Папірник, ви дивитеся YouTube канал Lviv.Media, тож підписуйтесь, коментуйте та ставте вподобайки. 18 липня 2024-го голова Львівської військової адміністрації Максим Козицький публікує розпорядження перейменувати 134 вулиці у 33 громадах області. І ось з цього списку 8 вулиць є у самому місті Львові. До слова, робоча група щодо деколонізації у Львові діє вже 3 роки, і це підтверджує у своєму повідомленні в Фейсбуці перший заступник міського голови Андрій Москаленко. За цей час деколонізували 64 вулиці, а ось цих останніх 8 не встигли. Москаленка обурило рішення, бо Львів це робив першим і давно, і дуже прозоро, і за цей час перейменували 64 вулиці, а у 2022-му взяли участь в опитуванні 33 тисячі львів'ян. А тут от взяли і нікого не спитали, цитую Андрія Москаленка. Пропоновані головою військової адміністрації вулиці вже є в нашому списку і були у черзі на перейменування. Для чого це робити? Ще раз відкрите питання. Ну і останнім пунктом пан Москаленко додає, що у п'ятницю 19 липня кличе робочу групу з перейменування, аби обговорити перейменування вже названих вулиць. Для чого це робити? Ще раз відкрите питання. Які саме вулиці планують перейменувати, можна почитати у матеріалі моїх колег, який ви зараз бачите на екрані. І там же ж можна знайти і відповідь на те, чи законне рішення голови військової адміністрації, що ставить під сумніви пан Москаленко. Зокрема, директор департаменту комунікацій ЛОВА Юрій Горун пояснює, що міська рада мала перейменувати вулиці з радянськими назвами з 27 липня 2023 року по 27 квітня 2024 року, відповідно до закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Натомість начальник ОВА таке право і обов'язок має на час з 27 квітня по 27 липня цього року. Оскільки Львівська громада належить до Львівської області, то до переліку вулиць, які перейменували на Львівщині, увійшло і кілька вулиць міста.
Підлягають перейменуванню у місті Львові. Для них, напевно, це стало несподіванкою, відповідно, вони завтра хочуть розглянути це питання. Але це рішення Яке підписав своїм розпорядженням голова обласної адміністрації, воно є цілком законне, воно відповідає закону України. Це мало того, ще було не один раз надіслані звернення на всі громади у Львівській області з таким питанням, проханням, щоб громади не зволікали і перейменовували. Відповідно, такий лист був направлений в лютому, такий лист ще був направлений, якщо я не помиляюсь, в червні місяці, і львівська громада на нього ніяк не реагувала.
Тобто міська влада, а зокрема робоча група, мала 6 місяців, аби визначитися, як перейменувати вулиці. А якщо вони не справлятимуться, то ще 3 місяці дали для того, аби це рішення прийняли очільник села, селища чи міста. У цьому випадку це мав зробити Андрій Садовий, але не зробив. Тож на обурення першого заступника мера Львова Андрія Москаленка інший перший заступник голови, але обласної військової адміністрації Андрій Годик чітко розписав, чому в ЛОВА так діяли. Я зацитую пана Годика. Розпорядження начальника ОВА – це наслідок бездіяльності, неуспішності окремих місцевих рад та або голів цих рад у питаннях декомунізації. Відповідно до вище вказаного закону, який ми також згадували, сільська селищна міська рада повинна була у шестимісячний термін прийняти відповідні рішення про перейменування. Ну і пан Годик зазначає, що рішення про перейменування вулиць на Львівщині та у Львові прийняли згідно з рекомендаціями робочої групи з питань декомунізації при Львівській обласній військовій адміністрації, до якої увійшли, зокрема, історики, ветерани російсько-української війни та активні жителі громад. Та й Lviv – це не єдина громада, в якій перейменовують вулиці за рішенням голови військової адміністрації, але тільки тут чомусь обурюються цим. Загалом на Львівщині перейменують 134 вулиці. Вулиці названі іменами українських захисників, воїнів ОУН-УПА, дисидентів, священиків та інших українських відомих постатей.